Друзі, всім привіт! Сьогодні ми починаємо рубрику «Зіграй з коучем 1 на 1». Мета цього відео заключається в тому, щоб показати, як діють елементи в грі 1 на 1 з різних позиціях. Задача не підняти свою самооцінку, обігравши когось там молодого або там гравця Суперліги, немає значення. Ні. Задача показати, як взагалі воно працює, що я, коли вчу своїх гравців, саме те і від них прошу, щоб вони робили. Тому сьогодні в мене гравець Дамір Волжин. Дамір сьогодні буде грати зі мною 1 на 1. Я граю сьогодні взагалі без дріблінгу, тільки кидок. І якщо він десь в глибині, я роблю показ на кидок і проходжу, пробиваю його вакуум, заходжу всередину або в ближню зону і атакую любим варіантом. Тобто задача моя номер один – це показати взагалі смисл або якусь філософію гри 1 на 1, да й взагалі баскетболу, коли ти отримуєш м'яч. Скільки в тебе є опцій, одна, друга, третя. І щоб не було якогось, знаєте, якогось путаниці, да, скажімо так. Тому надіюсь, що зайде цей формат. Підписуйтесь, коментуйте, буду вдячний за фідбек. Поїхали. Ще раз фіналізую. Моя задача показати, як грають ті або інші рухи, муви. І в грі 1 на 1 моя задача зараз не виграти Даміра, не виграти там когось іншого, а показати, як воно працює на справі. Сьогодні за основу я беру просто отримую м'яч, чек, якщо є дистанція, зразу кидаю м'яч. І якщо він десь на мій показ ведеться, я пробиваю його за рахунок зашагування або ротуючого кроку, називаю деякий там негативний крок, немає значення. Тобто тільки два фінта, дивимося, як вони працюють, дивимося на те, як воно взагалі буде. Поїхали. Хлопці, Дамір, дивись, я ж як казав на відео, немає сенсу, там, як я зіграю, там, задача не виграти тебе, а показати, як працюють рухи. Навіть якщо ти виграєш, то ти отримуєш 1000 гривень собі на морозиво, окей? Хто грати?
Конечно.
Тільки мені повинно, щоб ти був гарно грав в захисті. Це саме важливе. Якщо ти будеш грати як тряпка, ти будеш 10-0 виймеш, да і все. Підемо домой, окей?
Окей.
Граємо до 11 американки. Якщо забив, то продовжую захищатися. Я кидаю на м'яч, як завжди.
Давай.
Не так, як завжди. Буду дуже щільно захищатися, не давати йому взагалі нюхати повітря. Якось так. Тобто по захисту окремо поспілкуємось. Поїхали. Невеличке пространство, да, невеличкий зразу геп і зразу каса. Треба так завжди грати. Якщо він зараз підійде, я проб'ю його захист. Все просто. Поїхали.
Дуже важливо, коли ти отримуєш м'яч, зробити, якщо він на оптимальних зараз, заважає кидати, ну тяжко, то треба пробити під його опорну, під його праву ногу. Якщо захист, він заважає кидати, але дає ліву ногу, то ти пробиваєш під праву. Тому що дуже тяжко буде, якщо під його опорну піти, змістити тулуб. На це дуже важливо дивитися. І якщо гравець десь в глибині чекає мене на мій проход, то ти повинен зразу пробити його такі атаки. Якось так. Як тільки рука залишилась десь внизу, залишайтеся, опускайтесь руку. Ну, то зразу йде кидок. Незважаючи, ви забиваєте або не забиваєте. Звісно, якщо у вас там серія промахів, треба щось змінювати. Але філософію будувати треба іменно з цих двох моментів. Чому взагалі я придумав цю рубрику? Тому що дуже багато юних гравців, молодих гравців, вони, я дивлюсь ігри там, вони взагалі там крутять комбінацію, отримує м'яч, взагалі на кільце не дивиться. Я вже не кажу про те, щоб забити м'яч або кинути взагалі його. Тобто найголовніше правило, вони його не звертають на нього увагу, а це катастрофа, як для мене. Якщо побачите, зараз він непогано під мою опорну ногу стартанув, і мені реально було тяжко змінити напрямок. А якщо там додати ще й пару рухів, то взагалі можна розривати дуже велику дистанцію і відкрити кидок зробити. Гравці високого рівня, я зараз взагалі кажу про NBA, як тільки ти даєш йому трішки пространства, він зразу кидає і зазвичай забиває. І робить це стільки, скільки дає. Тобто він 5 разів руки залишив, 5 разів забив. Я про те, що ви, молоді гравці, не Не викручували якісь муви Ірвінга, леяп, реверсик, якісь викрутки. І ви на це дуже багато уваги, дуже багато часу кидаєте на це. А треба просто прості, прості речі відшліфовувати до екстра рівня. Тому багато гравців залишається так десь на подвір'ї. Якщо була там пробіжка, включіть, будь ласка. Там була 100%. Зараз що робить Дамір? Він старається мене проштовхнути. Але коли я захочу включити ноги, прес там, який залишився, це буде тяжко зробити. Йому треба щось більш філігранне і хитро зробити. Мене продавити, як не як, то 95 кг це ж тяжко. І це дуже велика помилка, коли він обіграє на першому кроці і потім старається просто проштовхати мене і... Та ні, ви повинні розуміти вагову, вікову категорію і звідси вже грати. Звісно, повільніший в теорії на ногах, тобто десь розірвати дистанцію, десь хитрити, це треба зробити. А грати зі мною штовханину це не дуже виграшно. Задача в захисті, саме найголовніше, затруднити кинути м'яч. Звісно, що він завжди, коли в нападі, кине його, так рано чи пізно. Але задача номер один – не дати себе пройти, і якщо він кидає, то з рукою максимально. І це все, що від вас потрібно. Якщо він забиває через руку, ну красава, це його день. Це найголовніша мета в захисті, коли ви граєте проти м'яча. Не дати себе обіграти кошик, якщо він задачу не виконує першу, він виходить на кидок максимально з рукою. Коли він обіграв круто, і замість того, щоб просто піти по своїй прямій, звісно, з контактом, він трішки переграє і закидує баланс, шукаючи цей контакт. А я, звісно, відходжу, тому що це розумію. Тому, коли ви проходите і ви не бачите контакт, зразу завершите атаку, не треба його шукати, тому що буде так, як зараз. Я вибив м'яч. Стараюсь захищатися як в молодості, дуже цепко, але не дуже інколи виходить. Але ми гравці, які грають в аматорки, я вмію це робити інколи. Не хочеться проїбати малому, бачиш, така скрутна ситуація. 10-8 нахуй. Це Габела? Він каже, що це Габела вже.
І зауважте, що він весь час правою рукою, правою ногою захищається. То він мене змушує це піти вправо, то для мене ліво. Звісно, я можу ще й пробити вліво, але тут, якщо я встигаю, то він на ногах може захищатися і доволі так легко. Тобто вся задача, щоб він повернув свою стійку і почав рухати ногами. І для цього треба максимальний підопор дати. Зараз буде захист такий, який я ніколи не показував. От отвечаю, я йому не дам забити нахуй ні за що. Або фол дам такий, що нахуй руки відпадуть. А зараз, коли я зробив показ, він трішки на мене пішов, я не встиг його пробити. Це дуже була крута ситуація, що він при показі на мене, я зразу під нього. Граю чисто, немає питань. Насамперед, такі кидки повинні бути, якщо є в тебе кидок, у гравця є кидок, триочковий, спокійний, дай м'яч. Ну тобто, коли у вас нормальна форма кидка, у вас стабільний кидок, там забиваєте 7-8 із 10. Тобто, коли ви кидаєте м'яч спокійно, це можете зробити не по святам, а кожен день. Бачите, я по святам. Ну я не про це, я про те, що цей момент, і да, я багато промазав сьогодні, і Дамір багато промазав, але це філософія приведе вас. Якщо він близько, то пробиваємо його, якщо він дає нам кидати, кидаємо стільки, скільки він дає. Така філософія. А що Дамір каже? Маленько ще зробимо до 6. Я ще раз спробую. Він каже, мені просто повезло. Ну, нехай зараз друга гра.
Respect, respect, respect. I'd rather be broke and have a whole lot of respect, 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 respect. I'd rather be broke and have a whole lot of respect, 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 respect. I'd rather be broke and have a whole lot of respect, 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 respect.
Він каже, це теж на 1000 гривень. Ну окей, нехай виграє, але якщо виграє, то 1-1 до двох перемог. Тобто взагалі граємо до двох перемог. Зараз 5-0, дивимось на камбек. Рок. Два. Маленько він виграв, тоді зараз давай фіналочку. До 11 продовжуємо.
Фізо під силу, блядь. Фол, по руке, по пальцю. Был фол, отвечай. Был фол, отвечай. Окей, спорный, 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 спорный. В захисті не відпрацьовую так, як треба, але благо, що він маже. Есть. 9-2. Порядок. Хлопець теж втомився, тому він дуже багато мажить із кільця, трьохочковий. Можна було хитати, але немає такої опції. Задача показати, да, один, другий рух. Те, що я казав, коли він йде в проход, я бачу, що він закидає центр тяжесті. Я просто збоку він кидає, тому так не робіть. Займайте, якщо ви вже обіграли, він вже збоку, да, немає контакту, але якщо ви розумієте, що він на випередження, закиньте м'яч, та і все. То цього не треба робити. Зазвичай це буде саме так. Бачите, як я тільки що програв позицію. Якщо він, швидкий, малий для свого віку. Якщо він швидко робить, мені дуже ж тяжко змінити цю кабіну мою і відпрацювати. Як я кажу.
Тут дуже важливо не пригати на кидок, як зараз Дамір. Тому що коли він відриває обидві ноги при показі, ну там вже він себе не контролює, я просто роблю крок вперед, він вже програв позицію. Тому бажано не пригати на м'яч. Звісно, з рукою, звісно, коли закінчаться секунди на атаку. Звісно, можна пригати, коли ви розумієте, що там вже не буде пасу, немає часу. Коли гра, є час, є все, він робить памп-фейк. Просто з рукою, ну це максимальний захист від цієї ситуації. Звісно, задача номер два – не дати винести, тобто вибити м'яч. Але якщо так не можна всю гру вибивати, треба максимально з рукою захищатися. Якось так. Гол! Game over. 1000 гривень залишається при мені за хуй ЗСУ. Якщо фіналізувати, то 2-1 по рахунку, погано грав. Коли не вистачило фізики, десь він своє не забив. Два рази він пішов в контакт, а я пішов, два рази загубив м'яч. Але все одно, тобто задача яка? Показати, як я вчу гравців мувами, якими тонкощами. Тому що дуже багато молодих гравців в своїх клубах цього не відпрацьовують. Дуже багато гравців, вони акцентують на те, на що взагалі не треба акцентувати свою увагу, при баскетболі. Тому це початок. Далі будемо розбирати моменти на грі інші, їх дуже багато, з різних позицій. Тому дякую, що додивилися до кінця. Якщо цікаво, підписуйтесь, кидайте друзям. Хай буде яка користь. Дякую тобі ще раз. Давай. Зустрінемось, можливо. Друзі, як і казав, якщо я не віддаю цю тисячу своєму опоненту, тоді я наче на ЗСУ. Цей факт я підтверджую. Перекидаємо волонтеру Денису Христову, цьому хлопцю. Він допомагає дуже сильно ЗСУ, переселенцям і всім тим, хто потребує допомоги. Кидаємо 1000 гривень, як і казав. Це його картка. І 1000 гривень надходять цьому волонтеру. І не забувайте ви також підтримувати наших ЗСУ, волонтерів всім, чим можемо, тому що не забувайте, що війна ще триває, а ми граємо тільки завдяки їх силі волі. Тому не забувайте, будь ласка, про це, тому що в Києві, мені здається, що дуже багато людей про це забули, хоча далеко все ще нічого не зрозуміло. Тому слава ЗСУ, слава Україні. Побачимось в наступних випусках. Пока.